Ну, всім продовження й доброго дня. Зупинилися ми на заправці, сходили в туалет, Саша покурить, попили чаю, ми й не голодні, але ж Вітя надавав скільки їжі, Боже. Ну це я вам не можу передати. Два, навірно, штук 10 відбивних, булочки бургерні, хліб, майонез, ковбаса, сири чотирьох видів, цукерки, помідори чері. Коротше, це просто Вітя караул. А я просто хочу показати, дивіться, ми стали, і ось перед нами стоїть Лукас машина V2118. Це наша кременчуцька машина, наш Лукас. Мабуть, Саня каже, це в нього на отстой у дальнобойщика, там не виходить час, і вони повинні стояти. Тут заправка, ззаді ми сходили до туалету, там водички купили. Так що ось радієш навіть от на такій відстані, радієш, що ось наша машина. Ми проїхали вже Хмельницький, ми вже доїжджаємо до Вінниці, так що дорога гарна, тьфу-тьфу-тьфу, гружена, дуже багато транспорту, але дорога просто чудова. Так що їдемо далі. Знаєте, зараз ми вже проїхали Вінницю, але ми ж їдемо по об'їзній. І такі ліси тут, такі ліси, отут до нас на базарі привозять і ягоди, і гриби, і все. Саме вінничани. Ну, я не бачу, щоб тут хтось продавав грибів. Ми навіть вже їдемо в Вінницю, приїхали, ми не бачили, щоб картошку продавали. Ото там ми їхали, коли на Західну Україну, там продавали, продавали, а тут ні. І вже тянемо, тянемо до нашої заправки, її немає і немає. То, мабуть, налімо хоча б там літрів 20 на заправки на Укртатнафта, потім вже додамо нашої солярки на солярка.
А ось є.
Ні, це не вона, Саш. Вона зелена з чоловічка. А це, ну я не знаю, я взагалі чіпо чи що це таке? Да, якесь чіпо. В такому чіпо можеш налити, і потім буде біда. Буде чіпарить. Так що ліси, ліси, ліси в Вінниці. Але, знаєте, зараз дуже небезпечно по цим лісам лазити, тому що там багато зміїв, багато вужів, тому краще купити гриби. Або ходити по тим місцям, які ви знаєте, в гумових чоботях. То буде саме краще. На заправки заправились трішки, але не на своїй. Ми 30 літрів залили і будемо дотягувати до своєї. І збулася мрія Сашина. <laughs> Купили, кажу, там каже, я нічого не хочу, я більше всього хочу холодної Кока-Коли. А тут зайшла на заправку, кажу, у вас, а бачу, що вся без цукру стоїть. Кажу, у вас тільки без цукру, все перед вами. Йоханий бабай. Прийшлось в холодильнику пошукати, порискати трошки. Фух, до Умані скільки осталося? 140.
Ось бачите, загалом скільки осталося. Ну, тут, звісно, їхати одне задоволення. Зараз після Умані, отам сторона Кіровограда, там почнеться Кропивницького, йоханий бабай, там дороги немає. Ну, я вам скажу, що якщо взяти Вінницю, це Порошенка батьківщина, то на Західній і в Карпатах, і Тернопіль набагато краще дороги, ніж тут. Але дороги непогані. О, бачите, їдуть. А в Вінниці скільки оцих грузовиків продається, прямо на кожній площадці, магазини, магазини, оці манни, дафи, скільки їх там продається. І окремо оці тягачі, і окремо оці холодильники, і зерновози, і камінєвози. Мені здається, що Вінниця – це центр по продажу цих грузових автомобілів. Ну що, їдемо далі. Повірили, від'їхали, ну 500 метрів і наша заправка, ви розумієте? Ну, надо тобі таке. Кажу, ну що, давай заправлятися до повного. Юханий бабай, отак буває. Так, ми в городі Неміров, місто Неміров, славетна горілка, Немирівська. Кажу, Саша, може, зайдемо в магазин, подивимося на їхню горілку. Я потім кажу, та, мабуть, ціна як скрізь однакова. Така в них вежа тут є. А я їду, кажу, Саша, у нас їди повна сумка, як мені хочеться смаженого пиріжка чи з картоплею. Вітя казав, давай приготуємо вчора, та ні, вже пізно. У цьому році, де воно пікає, навіть не приготували ми смажені пиріжки. Так, як обично, коли я у Віті буваю, так ми їх і смажимо, а це щось не смажили. Не вистачило часу. Так довго були, не вистачило часу. Що? А воно тільки піцерії, піцерії. Раніше було пиріжки, пиріжки кругом. А зараз піцерії, піцерії, і все. А, це Римо-католицьке, АТБ. Це, мабуть, ми проїхали центр їхній. Ну, ми сюди їхали. Ну, таке місто невелике. Аптека. Немає. Я думаю, що це ПГТ, що це не місто. Але таку славетну горілку і продають. Іноземці, кого не спроси, вони кажуть, Неміров перцем. Немірів з перцем вони люблять. О, спиртзавод, Сань. Мені кажеться, що ми тут не їхали мимо спиртзаводу. Тебе правильно веде, Сань, там?
Та я знаю. Правильно, наверное.
А ми ж... <laughs> От ми хотіли подивитися десь спиртзавод, он проїхали. Дивіться, яка річка, не знаю, називається. Тече. Хочу перескочу.
Не знаю. Ми доїхали. Ну, може, я просто не бачила, що ми їхали через місто. Так, правильно. Просто я не дивилася, що то спиртзавод.
На Умань, бачиш?
Нам на Умань, на Кіровоград. Кіровоград чи Кропивницьке написано? По-моєму, Кіровоград ще. Троя ресторан, нічого собі. Назви. Кури гриль. Що пиріжка нема смаженого? Просто пиріжка. Нічого ж. Турбуються за наші шлунки. Кафе вон стоять. По 50 таверна. Таке, знаєте, такі вироби продаються на базарі. Тульчин, Ямпіль прямо, але нам на Умань. Ви знаєте, що в Румунію вже не пускають. Якщо ви хочете з першого числа, я думаю, що, можливо, Молдова буде за кордон. Не пускають на Кропивницький 272 кілометри. Потрібно мати техогляд на машину. А техогляд коштує десь, якщо щоб його пройти, десь $50. Так що будьте готові, без техогляду вас можуть не пустити. Дуже багато машин завернули. Ну, я думаю, що можна пройти, повернутися в якесь місто на Україні, правда, Саша, в Україні, і пройти техогляд.
Например, в Одесу.
Будь-який. А?
В Одесу, например.
В Одесу, да. Там хороший техосмотр. Бо каже, ти нічого не знаєш, де це і що. Так що, а ми так, знаєте, якось розрахували, так хвилювалася. Ми сьогодні їдемо додому, і завтра в мене закінчується страховка. То я дівчатам зателефоную, вони мені підготують, та й заберу там завтра чи післязавтра. Можна було зробити це і в Тернополі, але я за це не переживала. Дуже багато кукурузи. Кукуруза отак, о, закрив. Закрив Санька, бачите. Кукурузи дуже багато. От я знімала відео, ми туди їхали, пройшло 10 днів. І вже дерева набагато більш жовті, червоні, осінь накриває. Буває, так їдеш, вітер і листя летить, летить по дорозі. Вибачте, я в руці тримаю, тому трішки так шевелилась. О, бачите, ось дивіться, дивіться, дивіться. О, так, полетіли листки.
О, який автобус великий. Скіфські вали наліво. Дуже багато транспорту, траса дуже загружена. Ось дивіться, забула вам показати. Дивіться на монітор, а то скажете, що то брешу. П'ятерку, бачите, он. Он. Машина бере на 100 літрів 5 літрів.
100 кілометрів.
Ой, ну да, 100 кілометрів 5 літрів пального. Шикарно. І ви знаєте, так труби такі чорненькі, прогнало трошки сажу. Це дуже корисно, коли машина їде. Уже 2200, да, Саня? 2200 вже проїхали ми. Дякую, Віталя. Другий раз стаємо їсти, ще торба, он, дивіться, повна. Наїлися. Слава Богу.
Ще й на завтра на весь день хватить їсти.
Угу. А я тут йшла. Ну, тут люди як свині, звісно, диви. І ось. Ми стали таке поле. Трошки з дороги з'їхали, щоб не на дорозі ж. І такий тернослив дикий. Я попробувала, такий терпкий, такий терпкий. Так красиво, дивіться, як росте. А от там навіть листя нема, тільки тернослив. В ліс не ходила, бо тут такі зарослі. Ай, господі, злякалася я. Господі, палка оця лежала по ногам. Я думала, змія. Я боюся змію. А тут дуби, дубище. І поле було із пшениць, ну, може, жито чи ячмінь, дивіться, ось колосочки. Ні, пшеничка. Пшеничка, бо ось розсипана. Пшеничка. А дивись, яке посходило вже пшениці. Чи то не пшениця? Ні, то, мабуть, бур'ян. Чи пшениця? О, Санька пішов. А тут нема пшенички, бачите? Пусто. Це ця траса, що ми їдемо, як їдемо на Одесу чи на Кишиньов, то ми по цій трасі їдемо. Це вже Кіровоградська область. Багаття має зігрівати, а не знищувати. Так що підіть.
Хороше, як уже заморозки.
Може. Так що спасибо, Вітюнчик. Їдемо далі. Завтра Санька не піде на роботу, буде мить машину. Сьогодні ви думаєте, мама телефонує, що вам зварить? Може, вареники з капусти, може. Я кажу, мамо, вареники варила теща Віталіка. Кажу, їсти нічого не хочеться. Кажу, нічого не вари. Абсолютно. У нас, кажу, ми приїдемо, у нас ще повна торба їжі. Так що ми їдемо далі. Казав Саша, закінчується заборчик, закінчується дорога. Ми приїхали в Олександрію, і це перед Як називається це село? Павлишом. Отакий шматок. Ну, сказати, що це дуже погано, тут вони залатали. Як ми їздили весною, по-моєму, да? Туди, в Кишиньов, тут були такі, вибачте, ями, що собака не перескочить. А зараз, ну що, зараз у нас майже 18 година, нам залишилося зовсім-зовсім мало. Ми Олександрія, це вже діло домашнє. Потім Павлиш, потім Крюківський міст і ми вдома. Так що гарно їдемо. Ми майже вже доїжджаємо додому, і сонечко вже, бачите, сідає. Так, закриваю. Бачите, яка дорога файневська. В шорсі виставила, як я їду, все сьогодні відео прямо так, як гарячі пиріжки. Ай, сидить, як стара бабушка. Мені хотілося побачити тебе, ти, чмоня. Побачити тебе, яка ти через 10 годин дороги, а? Санька мій, ладно, він чоловік. А я яка може бути, що мені тут якийсь грим, чи нічого нема, волоси не мила, тому що навіщо його мити, якщо в дорогу. Нічого нема зовсім. Короче, чмоня, завидуй молча. Як я її забанила, я кажу, як ж та. Ну, вона весь час лазить, от, відкриває аккаунти і срет. Всі її коментарі проти. А баба Яга проти. Так що я красуня, я просто красуня. Ага. Що? Бензин вистачило, сил вистачило, цигарок не вистачило. Ось Павлиші, заїхав наш маркетоп, тут у них є. Павлиш це таке, як маленьке, ну, таке як село, чи як правильно сказати. Там такий став гарний. Ось такі хлопчики, увага, ходять у нас тут. Це, що ну, перехід тут є. Дорога тут страшна, звичайно, в цьому Павлиші. Саме таке містечко, ну, воно село, мабуть, здорове, а дорога страшна. І чоловік не витримав, пішов за цигарками. От вам, будь ласка, бачите, як час витрачає. 18:10 ми б так якраз у 19 вже б заїхали і чемодани розгружили. А так ні, тому що Саші захотілося курити. Ну, що ти зробиш? Я кажу, що з цим куривом, та більше, ніж, мабуть, десь 1500 потратили, може більше. На сигарети, оце на все, на всю нашу подорож. І сюди, і до Діми, і на відпочинок, і тут. Страшенно. Кури дуже багато. Ну, от считайте, пачка. Він же не бере вже двадцятку, він бере вже 25-ку, тому що йому мало. Так що отак.
Як заставити мужиків, що вони кинули палити, я не знаю. Я вважаю, що це, знаєте, я кажу, Саша, тобі немає просто резону. Вибачте, переключу на себе, на красуню. Тобі немає резону просто їздити відпочивати, тому що ти... Яке це оздоровлення? Тут оздоровився, тут покурив, пачку сигарет скурив.
А можна передати привіт?
Щас перекидай. Давай. Привіт, хоче Саша передати, диви. Привіт.
Передаю всім привіт.
Да. І закурюю сигарету.
Віті, Маркусику, Олі і Аллочці Анатоліївні.
Спасибо. Спасибо.
Привіт, привіт.
А вже Ротман скурив, вже другі сигарети куре. А другі сигарети — це кашель бешений, розумієте? Коротше, я ж кажу, Санька. І привіт передав. Який резон їздити на курорти, на якісь там пансіонати, якісь там источники. Я от лично, от солоні оці басейни, вони мені дали, що я вранці встаю. Зараз я нормально, нормально, я почуваю, що в мене тут саме оце, що мене тут то заїдало, то голос тірявся, то пересихало. Мені воно допомогло. Ну йому нічого не допомогло. Я кажу, Санька, що це не відпочинок, це просто не відпочинок. Чую, сядь вдома та кури, от тобі відпочинок. Ой, просто я не знаю, як це перебороти, як це сказати. Так точно їдеш чи в Туреччину, чи в Єгипет теж. Сигарета, ота їхня бадяга алкоголічна, що в ньому хорошого, я не знаю. Ну, та ні, не без того, щоб випити там, знаєте, як кажуть, 100-150, но не знаю. Ну, мій Саша, він не вміє відпочивати, чесно. От він не вміє відпочивати. Це сигарети його просто. У нього, знаєш, він же ж балакає так дуже не балакучий у нас. І він ото все время ото слухай куре, слухай куре. <laughs> Так що такі справи. Я навіть не уявляю, що ну, я не можу уявити, що я так довго, довго курила, і ось вже зараз я 7 років не курю. Зовсім не палю, і мені навіть бажання немає. А це все так, це як називається отмазка для приїжджих. Знаєте, Горбатого, знаєте, що із справи? Думаєте, прес? Ні, я тільки могила. Так оце і тут. Куриво дорожче, ніж здоров'я, да, Саша?
Ні.
Як це ні? А чого ж ти палиш, палиш і палиш?
Так ти ж сама сказала, остановись хоть пачку сигарет.
А тепер напишіть, кому ви вірите. <laughs> Їдемо, трішки залишилося. Ось він. Ось ця табличка, яку ми чекали так довго. Кременчук. Привіт, Кременчук.